Звати мене Артем, друзі, сьогодні у нас знову обнова в такі ігрушки, як Play Melon, блін, Ragdoll Playground, пробачайте, трохи забувся. Просто Melon Playground, Ragdoll Playground, все Playground. Так, друзі, тут обнова не дуже величка, але про неї порозмовляти, я думаю, варто. Друзі, нас додали нові отакі, бачите, мелонів з головою яблуко, типа, і банан є. Дивіться. Так скажемо, фруктові мелони. Звісно, вони виглядають якось трошечки по-дурному, але нічого страшного, друзі, в цьому я не бачу. Прикольно зроблено. Також, друзі, додали з цієї холодної зброї нічого немає. З такої зброї, друзі, вогнепальної теж нічого. З бомб у нас, на жаль, теж немає нічого нового, але надіємось, буде скоро в даній обнові ще щось нове. Також, друзі, про телеграм-канал, ссылочка на нього, як завжди, внизу під відосом в описанні, друзі, всіх чекаю. Добавили, друзі, новий транспорт, так скажемо, механічного робота, дивіться. З мініганами дуже класно зроблений, дивіться. Зараз ми його активіруємо, дивіться. Ви бачите, все на своєму шляху убиває. Зараз ми ставимо любого мелона. Давайте желізного сюди ставимо, дивіться. Як по ньому робить робот даний, дивіться, як він його розфігарює мініганами своїми. Давайте ми ці тіла заберемо туди. Дивіться. Скажіть гарно. Цей мелон із заліза, так що він його не уб'є. Дивіться, що він з ним зробив, просто його стер. Так, друзі, що у нас далі? Далі в нас по одежі нічого, по одязі немає. І по таких фігнях теж нічого немає. Ото як був телепорт, так і є. І більш нічого нового, друзі, на жаль, додали. Але в ближайше, я думаю, вони обновлять, друзі, щось добавлять грандіозне. Також, друзі, з вами я будемо дивитися далі обнови в дані ігрушки. Я надіюся, вони будуть цікавіші і все більше і більше. Ну а на цьому, друзі, я буду закінчувати. З вами, як завжди, був я, ARTIK, звати мене Артем, друзі. Всім до зустрічі. Кому сподобався відос про таку коротеньку обнову, з вас лайк, підписка, телеграм-канал внизу під відосом в описанні, друзі. Ігри виходять там регулярно. Так що всіх чекаю, всім до зустрічі, всім пока-пока. І слава З С У. Всім, друзі, до зустрічі.